Ну що, друзі, усім привіт! Що ми сьогодні? Що я сьогодні? <laughs> Виїхав на поле перегорювати. Тут у нас стерню перегорювати. Тут у нас трохи багато горати. Ось вже стільки ми згорали. Це я ще не приїхав. Ось ви бачите різницю. Це було вже горене. Тут гній ми розкидали і загорали. Під картоплю це буде тут. А це щойно я приїхав і гораю. Ось так виходить. Ну, бачите, місцями сантиметрів до 20 лізе плуг з цієї сторони. А з цієї сторони наполовину менше. Ось так. Ну, якось так виходить. Трактор вроді дубить. У нас йшов ще не дощ, то трактор буксує капець. Так що зараз побачимо. Ще, мабуть, це догораю і все. І потім ще у нас залишиться тут ще багато трохи горати. Ось тут ще залишається. І аж туди. Тут ще сотей, мабуть, до 40 залишиться. На полі майже нікого немає. Пішов дощ і вже всі думають, що в поле не влізеш. Але я приїхав, не знаю, щось трохи тяне. І ось сюди нам треба згорати. Тому якось так. Тому що попробую щось познімати вам, показати, як він горає. Назара немає. Штатива теж немає. <laughs> Якось не подумав, що буду знімати, так як канал нібито як заблокірований. Тому зараз може кину на цей канал, а потім ще на той. Ось так виходить. Не знаю.
Нормально вроді би. Трактор ось такі колеса передні. Взагалі ніяк, як розвертаєшся на дорозі, ніяк заїхати на поле, так як резина лиса, не ведучий передок. Тому трактора несе прямо. Так що, давайте проїдемось. Вмикаємо другу повишену. Клавішу ще. І полетіли.
Ну що, друзі, ось такий результат поки що, як ви бачите. Ну, я ж кажу, щоб дайте рівненьке поле, тоді і плуга можна легко відрегулювати. Дивіться, яка там веселка. Одна, друга. Тут ще залишилось, ну, разів 4 пройти, мабуть, і все. І, мабуть, на більше не буду сьогодні грати. Так як все рівно я це все сьогодні не згораю. Так як соляри там вже мало, треба соляру вже купляти. Тут ще, мабуть, пройду, щоб потім легше було. По кругу пройду. І тоді вже потім догораємо. Трактор стоїть, все класно. <laughs> Трохи як я швидко їду, то плуг вилазить, не знаю чого. Плуг вискакує з борозни. І тоді вже не та глибина. Їду помалу, плуг лізе добре. Тому що заводимо і добиваємо ще оце. Ну тут дивіться як. Просто тупо закопався. Я приїхав перші рази, ішов дощ і перші рази просто тупо закопався. Так само там теж. Тут горбік, а там геть долинка. Ну якось так. Плуг у нас що тут? Зазніму розміри так як. Щось ми регулюємо, регулюємо цей плуг, не можемо <laughs> ніяк порегулювати. Скільки у нас тут? Різьби скільки тут? Тут у нас скільки на цьому вінту? І тут три вітка. То як бачить, три рядка, три вітка. Тому що якось так.